Нарешті настав цей день. Ми разом з видавництвом «Арт-Економі» готуємо мою збірку до друку. І всім, кому відгукаються мої вірші в душі і серці, є можливість не лише переглядати відео деякі з них, але й отримати паперовий варіант усієї збірки. Так як це перший тираж, ми вирішили зробити його по передзамовленню. Скільки людей замовить, стільки ми і надрукуємо. Всі деталі з приводу замовлення будуть в описі. Дякую, що ви зі мною, що вам подобається те, що я роблю, і відгукається вам. Адже це все робиться від чистого серця, від моїх почуттів, від моїх емоцій. І я щиро радію від того, що в мене таке коло однодумців, які сприймають мене такою, яка я є, яким подобається те, що я роблю, які розуміють мене і підтримують. Всіх люблю, обіймаю і замовляйте збірки.